Доброго здоров'я, шановні телеглядачі! Так сталося, що я, людина, яка веде здоровий спосіб життя, потрапив до лікарні, і мені прийшлося робити операцію. Завідуюча терапевтичним відділенням при Балаклійській лікарні Белінська Олена Миколаївна слідкувала за моїм здоров'ям і зараз дає корисні поради. Що ви мені скажете, як здоров'я?
Ну, ваше здоров'я, звісно, дуже худий. Що там казати? Дуже худий. Мишечної маси практично немає.
Немає.
Ні, немає. Треба наїдати.
Буду старатися.
Будете старатися. І ото, що ви казали за книжку, що оце мед особливо їсти на ніч, це дуже хороше діло.
Так. Ось оце ось книжка Андрія Ворона.
Ну,
Ви дивилися її?
я дивилася, так.
Що ви за нього за мед скажете?
Ну, за мед я скажу, що це корисне діло. Це природній антибіотик.
Ага.
Він дуже корисний і для всіх частин тіла, для шкіри, для волосся, для оце ж виразки, щоб не було. А якщо вона є, то заживала щоб. Але як і багато в народному лікуванні, то головний принцип не зловживати. Теж повинна бути помірність у всьому, тому що основний принцип медицини не нашкодь, ще ніхто не відміняв.
Ось я веду здоровий спосіб життя, вегетаріанець, можна сказати.
Ну, в вашому випадку, особливо в вашому, я гадаю, що у вас це все на фоні стресів сталося, бо ви дуже багато пережили.
Так.
Зараз взагалі дуже великий сплеск виразок. От ми наблюдаємо. Дуже, ну, до 22-го року такого не було, щоб скільки виразок було. Люди дуже нервуються, переживають і міняється дисбіоз організму, гормони стресу мають вплив. Розумієте? І ви також особливо попали під цей вплив стресу.
От яку профілактику треба робити, щоб не попадати сюди.
Та профілактика – це перш за все вести здоровий образ життя і не нервуватися, і вживати природні продукти. Це перш за все. Ну, у нас зараз іде війна, не знаю, як людям навіть не нервуватися, треба займатися психопрофілактикою, тобто настраювати свій організм на те, що все буде добре, і максимально все для свого організму робити корисного. От моя порада. У нас зараз На даний час ми працюємо по новій реформі НСЗУ. У нас підписані договори, і тому всі послуги в лікарні оплачує держава. У нас є ліки, які входять в нацперелік і те, що лікарня може закупити. Обслуживання пацієнтів безкоштовне. Ну, да.
Що б ви побажали собі?
Собі я побажала б витримки і терпіння, щоб сили були з усім цим боротися, допомагати людям максимально і дочекатися перемоги.
Добре, я дякую і вам особисто і всім тим лікарям, які витащили з того світу і трошки мене підремонтували. Обіцяю, що я і надалі буду відкривати очі людям, показувати всьому світу, що за люди українці. Україна понад усе. Ми переможемо.